Салют всім гостям та підписникам каналу Relax Time. Друзі, сьогодні хочу вам трішки показати невеличку екскурсію Дубенського замку. Прогуляємося, подивимося його архітектуру, можливо, я розповім якісь цікаві цікавинки. Ваша задача поставити вподобайку, обов'язково прокоментувати це відео, тому що ви маєте можливість отримати двісті гривень. Ну і ми погнали! Дякую вам, друзі, за ваші теплі, приємні коментарі. Мені завжди їх приємно читати. Не забувайте, що ви маєте можливість отримати двісті гривень за свій коментар, і переможця вже опублікували в Instagram. Замок омивається річкою Іква. Можливо, навколо замку була річка. Зараз просто вона або висохла, або вже не впадає в ту протоку. Коротше, друзі, вхід платний, заплатили ми двісті гривень. Тут в такій арці є кафешка, щоб перекусити. Є вказівні знаки, тобто ви не заблукаєте. двісті гривень за двох. Є ось такі фотокартки під час радянських часів. Є під час його реставрації, як бачите, що сильно міняється контраст. Дуже багато дітей купують собі екскурсії, але ми вирішили так. Там є, до речі, аудіогід, тобто, якщо забажаєте, можете собі ввімкнути, і він все вам буде розповідати. Ось при вході нас зустрічає такий палац. До речі, вхід туди відкритий, це входить в ті двісті гривень. Зараз будемо дивитися, що там всередині. Дуже високі ялинки при вході. Такі маленькі скульптури тут в подвірчику є. Фонтанчик, правда, не функціонує поки що. Ось такі статуї є. Дерева. Ось ми бачимо гравюру приблизно тисяча вісімсот сімдесятий рік. Ось табличка, можете прочитати, якщо цікавить. Це бенкетна зала. Досить прохолодно тут. Дивіться, яка архітектура під стелею. Друзі, дивіться, до чого доходить технологія.
Технологія!
Це ви можете подивитися, яка вона була раніше. Також ми бачимо сходи на другий поверх. Ми також туди піднімемося, ми спершу хочемо все тут передивитись. Вау. Круто. Круто, круто. Дійсно круто. Знаєте, друзі, можливо, на відео це не так відображає, але якщо ви потрапляєте сюди всередину, просто відчуваєте себе якимось аристократичним царем. Дуже багато таких звірів, ексгумації провели над ними. Птахи різні.
Метелики. Чи метелики гарні дуже. Оці зелені особливо круто виглядають. Це у нас бобер, скунс. Це хто у нас є щось? О, дивіться, бачите? Хімобробка. Лисиця. Ну, напевно, любили полювати царі. Клас. Таке відчуття, що потрапив в якийсь будинок мисливця. Шкури висять, птахи вон різні. Шкури, до речі, вон на підлозі. Друзі, дуже багато експонатів. Варто сюди приїхати і переглянути всі. Тому що знімати всі в мене не вистачить батареї на телефоні. Один експонат вам точно покажу. Ось, друзі, така краса відкривається на горі. Все відкрито, все входить в ті двісті гривень, можете піднятися і зайти, куди вам заманеться. Друзі, я спеціально не все вам показав, тому що, щоб ви мали можливість самі приїхати і все оцінити, як то кажуть, своїм поглядом. Ще багато тут можна ходити, багато що можна фотографувати. До речі, дуже сучасний підхід. Є багато ку ар-кодів, які ви можете відсканувати і побачити, як було до, як бачите ви зараз, якісь цікаві історії там чи фотокартки, все це є. Досить гарний підхід до всіх відвідувачів. Тому я раджу цей замок. сто гривень – це не дуже багато. Тим паче вам десь приблизно годину-півтори точно потрібно буде, щоб обійти цей весь замок. Не забуваємо коментувати та ставити вподобайки. До нових зустрічей!